Вітаю вас, мої любі малята! Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Наша земля казково гарна. Ми милуємось навколишнім зеленими лісами, густими травами, чистою прозорою водою, насолоджуємось свіжим повітрям. Але для того, щоб і надалі так було, нам треба берегти природу. Не можна ламати гілки, залишати після себе сміття, розпалювати вогнище в лісі. Не можна чіпати гнізда пташок. Дітки, а що треба робити для того, щоб зберегти природу? Давайте ми з вами іще раз це проговоримо. Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе, не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить, із гнізда яйце не скину, хай лежить. В джерело не пущу камінь я, хай б'є, в полі жито не столочу, це святе. Я сподіваюся, що ви добре запам'ятали правила, що треба робити і як треба поводитися для того, щоб зберегти нашу природу. На все добре, до нових зустрічей!